Майданчик. Скидання, удар! 1-1!
Новини футболу.
Вітаю глядачів телеканалу «Конкурент Україна». В ефірі «Конкурент Футбол». Як Арсеній Батагов опинився у шорт-листах клубів АПЛ, а Ілля Забарний уже потрапив до списку невдалих трансферів Ліги 1. Стежимо за можливим поверненням Михайла Мудрика до збірної України та закулісними іграми навколо Ерлінга Голанда і «Барселони». Розповім, що вирішують у «Ромі» щодо майбутнього Артема Довбика, чому «Реал» відмовив «Тоттенгему» по Андрію Луніну та як екс-тренер «Шахтаря» збирається влаштувати трансферний рейд на УПЛ. Усі найгарячіші події футболу у «Конкурент Футбол». Не перемикайтесь. Арсеній Батагов може невдовзі опинитися в англійській прем'єр-лізі. Турецький «Трабзонспор» отримує запити щодо можливого переходу українського центрального оборонця, якому лише 22 роки. Інтерес до захисника проявляють одразу 4 клуби з Англії – це Брентфорд, Брайтон, Крістал Пелас та Фулгем. Тим часом керівництво «Трабзонспора» активно переглядає трансферні варіанти. Команда планує посилити центр оборони та лінію атаки. А серед потенційних новачків на позицію Батагова розглядається ще один українець – Тарас Михавко. У Франції включили Іллю Забарного до переліку літніх трансферів Ліги 1, які не виправдали очікувань. Захисник ПСЖ, якому зараз 23 роки, опинився в компанії Радослава Маєцьки – Брест, Жан-Філіпа Красо – Париж, П'єр-Амеріка Обамеянга – Марсель, Ісака Янсона – Ніца, Кевіна Карлоса – Ніца, Франциско Сьєралта – Осер, Лукаса Шавельє – ПСЖ, Олів'є Жиру – Ліль, яких видання також назвало невдалими придбаннями. Аналітики наголошують, що говорити про повний провал українця зарано. Однак його перехід за 63 мільйони євро з Борнмута передбачав значно більший вплив на гру команди. Зазначається, що хоча Луїс Енріке продовжує довіряти захиснику, наразі він не демонструє того рівня надійності, на який розраховували в клубі. Додатковим аргументом автори назвали його вилучення в поєдинку Ліги чемпіонів у Леверкузені. Український вінгер Михайло Мудрик поступово повертається до повноцінних тренувань і готується знову вийти на футбольне поле після резонансної історії з допінгом. Термін його відсторонення фактично вичерпано, тож уже навесні Мудрика можуть побачити у формі національної збірної. Очікується, що футболіст буде доступний тренерському штабу України на стикові поєдинки плей-офф відбору до чемпіонату світу 2026 року, які заплановані на березень.
Жоан Лапорта розглядає можливість використати інтерес до Ерлінга Голанда як політичний крок у межах внутрішньоклубної боротьби. Очільник Барселони вважає, що гіпотетичний прихід суперзірки Манчестер Сіті здатен суттєво змінити його позиції перед майбутніми виборами президента. Норвезький форвард не виключає варіант переїзду до Іспанії. Попри контракт з англійським клубом, що діє до 2034 року, Голанд нібито готовий уважно вивчити можливу пропозицію Блаугранас. Новий президентський виборчий цикл у Барселоні очікується навесні 2026 року. Тож трансфер топ-форварда може стати одним із ключових елементів передвиборчої стратегії Лапорти. У Ромі визначаються з подальшими кроками щодо Артема Довбика. Представники клубу провели зустріч з агентами українського форварда, аби окреслити бачення щодо його ролі в команді та можливих сценаріїв на майбутнє. Переговори відбулися в Мілані, де спортивний директор римлян Федерік Массара поспілкувався з агентом Габріеле Джуфрідою та його колегою Антоніо Міранте. Керівництво підкреслило, що не збирається тиснути на гравця чи вимагати від нього зміни клубу. Проте визнає, що нинішні показники нападника залишають відчуття недовикористаного потенціалу. У разі появи вигідної пропозиції та можливості запросити форварда, який краще відповідатиме атакуючим вимогам тренера Жан-П'єро Гасперіні, вовки готові розглянути варіант трансферу за орієнтовну суму 25 мільйонів євро. Лондонський «Тоттенгем» зробив спробу дізнатися умови можливого трансферу голкіпера збірної України Андрія Луніна, який нині виступає за мадридський «Реал». Проте у столиці Іспанії не планують відпускати воротаря під час найближчого трансферного вікна. Англійці були готові викласти за українця від 12 до 15 мільйонів євро. У «Реалі» вважають, що продаж другого номера після Тібо Куртуа наприкінці року може створити серйозні кадрові ризики. Рівнозначної заміни в обоймі клубу наразі немає. Водночас питання трансферу влітку могло б мати інший вигляд, адже багато залежатиме від позиції самого Луніна. Хабі Алонсо, який керує командою, планує використовувати українця в матчах Кубка Іспанії та розглядає його як важливий елемент ротації воротарської лінії. Український оборонець Трабзонспору Арсеній Батагов узимку може змінити клуб. До 23-річного футболіста приглядаються одразу декілька топових команд з Італії та Англії. Серед претендентів називають Наполі та Болонью, а також два клуби АПЛ – Ноттінгем Форест і Крістал Пелас. Представники цих чотирьох команд особливо переглядали умову Батагова під час поєдинку Трабзонспора з Галатасараєм. Ба більше, Наполі начебто вже повідомив керівництву турецького клубу, що готовий викласти близько 15 мільйонів євро за трансфер українця.
Колишній тренер донецького «Шахтаря» Ігор Йовічевіч, який нині очолює польський «Відзев», виглядає, не забуває про український чемпіонат. Хорватський фахівець прагне підсилити склад своєї команди і звернув пильну увагу на ринок української прем'єр-ліги, де пригледів одразу кількох потенційних новачків. До шорт-листа тренера потрапили 4 футболісти, які яскраво проявляють себе у поточному сезоні. Зокрема, йдеться про нігерійського нападника ЛНЗ Проспера Обу та одного з лідерів криворізького «Кривбасу» півзахисника Єгора Твердохліба. Обидва гравці демонструють вражаючу результативність, що й привернуло увагу європейського клубу. Крім того, Йовічевіч зацікавлений у послугах центрального захисника львівського «Руху» Богдана Слюбика, який є ключовим гравцем оборони своєї команди. Окремий інтерес для хорвата представляє вінгер «Шахтаря» Мар'ян Швед. Фахівець добре знайомий з можливостями гравців по спільній роботі в донецькому клубі. А той факт, що Швед не має стабільної ігрової практики у складі гірників, може зробити його трансфер цілком реальним. Наставник Ноттінгем Форест Шон Дайч повідомив, що український оборонець Олександр Зінченко ще не завершив відновлення після травми. Тож участь у поєдинку 12-го туру прем'єр-ліги проти Ліверпуля у суботу, 22 листопада, він не візьме. За словами тренера, футболіст поступово покращує стан завдяки роботі фахівців клубу. Однак поки що не може повернутися до загальної групи. Головний тренер лісабонської «Бенфіки» Жозе Моуріньо поділився деталями травми українського легіонера Георгія Судакова. Перед тренуванням я погодив з медичним відділом щодо стану Судакова. Вони запевнили, що у нього немає рецидиву та ризику щодо повторного ушкодження. Раніше повідомлялося, що футболіст залишив розташування збірної України через дискомфорт у районі стегна. Капітан збірної Польщі та форвард Барселони Роберт Левандовський може поставити крапку у своїй міжнародній кар'єрі вже у 2026 році. Про таку можливість розповів колишній глава Польського футбольного союзу Збігнєв Бонек. За його словами, логічним завершенням виступів Левандовський за національну команду може стати цикл навколо чемпіонату світу 2026. Бонек припускає, що у випадку, якщо Польщі не вдасться пробитися на мундіаль, нападник може вирішити більше не виступати у футболці збірної. Він також зауважив, що навряд чи Левандовський готуватиметься до Євро 2028, коли йому буде вже 40 років. Водночас колишній функціонер сподівається, що прощання зі збірною, якщо воно й відбудеться, станеться саме на світовому форумі. Польська збірна 26 березня зіграє у півфіналі плей-офф кваліфікації чемпіонату світу 2026 проти команди Албанії. У разі перемоги на неї чекатиме зустріч з переможцем протистояння Україна-Швеція, яка запланована на 31 березня.
Німецький футбол зазнав ще однієї непоправної втрати. У віці 78 років пішов з життя видатний у минулому футболіст, чемпіон світу 1974 року у складі збірної ФРН Дітер Херцог. Трагічну новину повідомили його колишні клуби – Леверкузенський «Байер» та Дюссельдорфська «Фортуна». Дітер Херцог був яскравим фланговим нападником, чия кар'єра залишила помітний слід в історії німецького футболу. Найбільших успіхів він досяг у складі «Фортуни», де за 6 років провів майже 400 матчів та забив 81 гол, допомігши команді вийти до Бундесліги. Саме яскраві виступи за клуб з Дюссельдорфа дозволили йому отримати виклик до національної збірної на домашній чемпіонат світу 1974 року. На тому тріумфальному для німців турнірі Херцог взяв участь у двох ключових поєдинках другої групової стадії проти Югославії та Швеції, зробивши свій внесок у підсумкову перемогу. Загалом збірну ФРН він провів 5 матчів. Після завершення виступів за «Фортуну» Херцог перейшов до леверкузенського «Байера», якому також допоміг здобути історичну промоцію до Бундесліги. Завершивши ігрову кар'єру, він на довгі роки залишився у структурі фармацевтів, працюючи на скаутських та адміністративних посадах. Причини смерті легендарного футболіста наразі не розголошуються. Гра одного з ключових півзахисників київського «Динамо» Володимира Бражка викликає все більше запитань. Своїми думками щодо форми найдорожчого гравця столичного клубу поділився легендарний екс-нападник білосиніх Максим Шацький, який назвав досить несподівану причину можливого спаду. На думку найкращого бомбардира в історії УПЛ, Бражко, який яскраво провів минулий сезон, наразі не може повернутися на свій колишній рівень. Шацький припустив, що це може бути пов'язано зі змінами в особистому житті футболіста, а саме з його нещодавнім весіллям. Водночас легенда клубу зазначив, що останнім часом спостерігає позитивну динаміку, і гравець поступово додає від матчу до матчу. Шацький висловив упевненість, що саме Бражко має стати справжнім лідером та опорою команди в центрі поля, особливо у захисних діях. Нагадаємо, що за версією авторитетного порталу «Трансфермаркт» Володимир Бражко є найдорожчим футболістом у складі «Динамо», а його ринкова вартість оцінюється у 12 мільйонів євро. У поточному сезоні півзахисник провів 20 поєдинків, в яких відзначився двома забитими м'ячами та однією результативною передачею. Наразі команда Олександра Шовковського посідає четверту сходинку у турнірній таблиці української прем'єр-ліги. Свій наступний матч кияни проведуть 22 листопада на виїзді проти ковалівського «Колоса».
Вінгер каталонської «Жирони» Крістіан Португес отримав серйозну травму – розрив попередньої хрестоподібної зв'язки лівого коліна. Це сталося під час командного тренування. 21 листопада гравець буде прооперований, а відновлення триватиме щонайменше 6 місяців. Для клубу це не перша кадрова проблема. Раніше команда втратила захисника Дейлі Блінда та українського голкіпера Владислава Крапивцова. У поточному сезоні Порту провів 11 матчів і відзначився одним асистом у Кубку Іспанії. На позиції вінгера виступає українець Віктор Циганков, який у попередньому матчі приніс перемогу каталонському клубу. З вами була Ярослава Олексюк у програмі «Конкурент Футбол». Не перемикайтесь, далі більше.